Все розпочинається з інструктажу та правил поводження на сапах. На кожного відвідувача надягають рятувальний жилет, надають дошку та весло. Безпекові заходи тут вкрай необхідні.
Якщо ми з вами будемо виходити у відкриту акваторію, нас може трошечки зносити. І щоб нас не зносило далеко, ми маємо впевнено перекладати весло і веслувати з обох сторін.
Сьогодні заняття особливе, бо благодійне. Таку водну прогулянку вперше організував територіальний центр соціального обслуговування для своїх підопічних. Відвідати таке заняття може навіть той, хто не вміє плавати.
Охочих у нас дуже було багато, але мали певну обмеженість кількості людей на дане заняття сьогодні. Сподіваємось, що на майбутнє всі охочі спробують себе в такому виді спорту.
Сап – водний вид спорту, в якому серфер, стоячи на дошці, переміщається за допомогою веслування. В цій справі головне – втримати рівновагу. Інструктори запевняють, сап доступний для кожного і підійде для дозвілля як малечі, так і пенсіонерам.
Ми вже працюємо шостий сезон на Тернопільському ставі. У нас досить великий досвід навчання людей будь-якого віку, бо починаємо ми з самого ра-, ну, навіть є у нас учні і шестирічні, ось, і е, порогу нема. Наприклад, наш тато, йому сімдесят три, він, він, він вільно гуляє на сапі і йому дуже подобається.
Отримати навички сапсерфінгу прийшла і Марія Скрипник. тридцять вісім років свого життя жінка віддала лікувальній справі, а рік тому стала підопічною терцентру. Коли дізналася про заняття на сапах, без вагань погодилась, адже понад усе полюбляє відпочинок на воді.
Я вже плаваю дуже багато років. Просто для себе. Я не професійний плавець, а от так. От де циганка з тої сторони і от де хутір навпроти, можу не виходити з води, вертатися назад. Не відчуваю ні втоми, нічого.
Каже, перед заняттям страху не відчувала і радить іншим долучатися до таких активностей.
Люблю розпочинати щось нове, вчитися чомусь новому. Беру приклад з власних дітей, які катаються. От серфінг, вони це люблять. Тому я вирішила попробувати, на що, чи я можу розраховувати на це, чи я вмію, чи я навчуся. Ну, тобто мені це цікаво. Треба пробувати поступово, помаленьку, усвідомлено, по чуть-чуть, і все буде виходити.
Заняття на сапах не лише для задоволення та емоцій, але й для здоров'я і профілактики дегенеративних захворювань головного мозку, таких як хвороби Альцгеймера, Паркінсона, склероз.
Чим більше вони займаються будь-якими вправами на баланс, це не тільки сап, це може бути велосипед, це може бути самокат, будь-що, що зв'язано з балансом, дуже класно тренує головний мозок.
Усіх людей, які досягли пенсійного віку, запрошують до територіального центру і пропонують долучатися до різноманітних майстер-класів. Для цього достатньо звернутися за адресою Лисенка, вісім.
Кожному знайдемо таке заняття до душі, де би вони могли себе розкрити, де би почалося їхнє нове якесь життя.